Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас дванадцяте червня дві тисячі двадцять третій рік, і хочу показати результати прививки фундука на медвежий горіх. Прививка робилася, я знімав відео щодо як вона виконується. Так ось, станом на дванадцяте червня фундучок в нас вже деякий ось такий, тобто він має десь близько п'ятнадцяти-двадцяти, десь більше, десь менше сантиметрів приросту. Я його ще деякий не розмотував. Сьогодні в нас вітер, того я не спішу його розмотувати. Ось деякі стартанули сантиметрів уже по двадцять-тридцять, і він вже, вже розмотаний. Ось так виглядає наша прививочка. Ось видно, ножом я розрізав плівку. Що хочу сказати? Хочу сказати, що прививка в мене стовідсоткова. Єдине питання – це деякі ще ось в такому стані. Ну, але це нічого страшного, вони вже підуть в ріст, як то кажуть. Деякі ось так ось стартанули. Ось. Деякі ось так, так. Ось уже з'їв. Якась, якась живність. Але то нічого страшного. Ось такий стан. Ось бачите, теж прививочка тільки стартує на цей час. Але з нею все буде гаразд, вона підросте. Ось теж результат чудовий. Теж результат чудовий. Ось тільки-тільки стартує. Тут теж. Тобто така прививка пізня, я б сказав би, доволі успішна. Черенок зберігати в холодильнику, замотаний в е, харчову плівку, доволі нескладно. Далі зробити ось таку прививочку. І вже на осінь маємо більш-менш для себе, як мінімум для себе, саджанці. Це в мене не привиті саджанці медвежого горіха. Вони лишаються на плодоношення. Це вони вже трьох-чотирьохрічні. Деякі запізнилися з ростом, але то нічого. Ось. Ну і Ось такий маємо результат. А, відео е, щодо прививки фундука на медвежий горіх е, лишу в описі. Можете зайти подивитися, як це робиться. Так, всім дякую. Гарних врожаїв.